Вітаю, друзі! Мене звати Іван, і в цьому відео я вам покажу, як змусити працювати рідний дисплей від принтера Creality Ender 3 V3 SE з klipper. Про цей маленький дисплей я вже робив відео. Це платка ESP32 з дисплеєм діагональю 2,8 дюйми та тачскріном. На нього є крута прошивка під Klipper, але недавно підписники мого телеграм-каналу поділилися зі мною посиланням на цікавий проект на GitHub, який змушує працювати ось цей екранчик з klipper. Початкова версія цього проекту полягала в тому, що його можна встановити виключно на Raspberry Pi, якщо у вас на ній встановлений Klipper, і потім розробники цього проекту просто інтегрували його в Klipper, тобто зробили кастомний Klipper, який підтримує цей чудовий дисплей. Давайте для прикладу зайдемо в Prepare, бачимо знизу у нас температурки, і нехай я на цьому дисплейчику зараз виставлю 215 градусів, бачимо, з'явилася температурка, гріється. Давайте вже з цього дисплею я тут оберу Cool Down, і ми бачимо, що температурки скинулись на 0. Час від часу ось ця панелька знизу, вона чомусь блимає, але це не так критично. В принципі, ми можемо керувати принтером, ми можемо зайти в розділ Print і бачити наші файли, це файли з klipper. Єдине, що не працює, це розділ Leveling. Ми бачимо відповідне віконечко на екрані, а також в розділі Control, в Motion тут є налаштування максимальної швидкості та прискорення, але вони також не підтримуються, це все потрібно робити в klipper. А загалом дисплей повністю функціональний. Головний момент: прошивка дисплея повинна бути версії 1.06, її можна завантажити з офіційного сайту Creality, після чого, уважно читаючи readme файл з архіву, форматуємо microSD карту з необхідними параметрами, вставляємо її в цей дисплейчик, запускаємо принтер, дисплейчик прошиється, і після цього він точно буде адекватно працювати з цим проєктом. Тому давайте перейдемо до комп'ютера, де я покажу, як встановити кастомний klipper на ваш хост, тобто одноплатник чи що у вас там. А також потім потрібно буде і сам принтер прошити на кастомний klipper. Переходимо на GitHub цього чудового проекту. Тут в readme файлі в принципі є вся вичерпна інформація, як встановити цей кастомний klipper, але тут все розписано тільки про прошивку для принтера. Скомпільовану вже готову прошивку можна завантажити тут, ось в релізах, щоб самому не компілювати. Я зробив саме так, тобто ось цей bin файл я завантажив, закинув на SD-карту, вставив сам принтер. Після цього тут про це ні слова, але нам потрібно встановити відповідний кастомний klipper і на наш хост комп'ютер. Я буду показувати на прикладі Orange Pi, на яку я встановлював klipper за допомогою скрипта KIAUH. Одразу копіюємо посилання на цей GitHub, тому що це, по суті, репозиторій нашого кастомного klipper. Через SSH підключаємося до комп'ютера, на який ви встановлювали klipper. Переходимо в папку з скриптом KIAUH, командою cd tilde, тобто наша домашня папка, /kiauh. Командою ls дивимось файли в цій папці.
Тут нас цікавить текстовий файл klipper repos txt example. Щоб його редагувати, пишемо команду nano, починаємо писати початок файлу, який ми хочемо відкрити, і щоб не строчити повністю його назву, ми можемо просто поставити зірочку, щоб у нас відкрився файл, який співпаде з цією частиною назви. Тут ми бачимо, вже у нас є прописані стандартні репозиторії, суто в якості прикладу. Сюди ж ми і вставляємо посилання на GitHub, яке ми вже копіювали. В PuTTY це робиться просто правою кнопкою миші. Після цього натискаємо Ctrl та англійську O, щоб зберегти цей файл, але стираємо в кінці example, щоб вийшло klipper repos txt. Натискаємо Enter, погоджуємось. Після цього Ctrl-X, щоб вийти. Давайте перевіримо, напишемо ls і бачимо вже два файлики. Тепер запускаємо скрипт kiauh. Щоб це зробити з цієї папки, ми пишемо команду ./ і назву нашого скрипта kiauh.sh. Переходимо в налаштування, Settings, а тут обираємо першу, тобто Set Custom Klipper Repository. І бачимо, що тут є четвертий, це наш репозиторій. Пишемо 4, Enter. Тут нас повідомляють про те, що є вже встановлений klipper, і після цього скрипт kiauh видалить існуючий та завантажить новий klipper з нового репозиторія. Натискаємо Y, тобто погоджуємось, і Enter. Все готово, ми встановили кастомний klipper. В принципі, ми можемо вже вийти з PuTTY. На даному етапі слід прошити цей кастомний klipper на наш принтер. Як я вже казав, завантажити його можна з GitHub проекту або за інструкцією самому скомпілювати. Після прошивки принтера залишається лише відредагувати наш конфігураційний файл printer.cfg. Для цього переходимо в ваш веб-інтерфейс, це або Mainsail, або Fluidd, як у мене. Відкриваємо printer CFG, і тут десь не критично де нам потрібно додати секцію i3 v3 SE Display, і також тут ще можна вказати параметр Language, тобто мову. Я, наприклад, встановлюю англійську. Натискаємо Save and Restart, і за умови, що на ваш дисплей встановлена прошивка версії 1.06, а на принтер та хост комп'ютер встановлений кастомний klipper з цього репозиторія, ваш рідний дисплей від принтера повинен запрацювати. Ну а на цьому в мене все. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим, корисним, можливо, пізнавальним. Якщо це так, то не забувайте оцінювати відео. Також пишіть коментарі, якщо у вас є питання. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось.